В цій годині вкотре ми повертаємося до теми прав і повноважень, зокрема представників Т Ц К. А зараз доєднуємо юриста до нашої розмови. Також хотіли поговорити і про застосунок «Резерв плюс». Я нагадаю, що сьогодні речник Міноборони в ефірі, зокрема наших колег з Радіо Свободи, зазначив, що вже вісімнадцятого червня саме у застосунку «Резерв плюс» з'явиться ку ар-код. І, за його словами, це остаточно прирівняє інформацію з нього, з реєстру оберіг до паперового військово-облікового документа. І він також додав, що в застосунку дані оновили понад один і шість мільйонів призовників і резервістів, і понад двісті тисяч з них – це жінки.
Також нагадуємо, що до шістнадцятого липня військовозобов'язані повинні оновити свої персональні дані, дані через Т Ц К, через центри надання адміністративних послуг або через застосунок «Резерв плюс». Тому якщо ви якраз підпадаєте під цю категорію населення, то не пропустіть цю дату шістнадцяте липня.
Юрист Ярослав Куць з нами вже є на зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Да, всіх вітаю.
Пане Ярославе, вкотре ми повертаємося до теми прав і повноважень представників Т Ц К. Якщо ми говоримо про якісь загальні моменти, що це є і чи можуть представники Т Ц К, зокрема, і затримувати людей, якщо от вони там десь знайшли в громадському місці?
Давайте ще раз ототожнимо. Працівники Т Ц К – це за своєю суттю рекрутери, хоча у них є повноваження накладати адміністративні стягнення, в даному випадку за неоновлення безпосередньо даних, тобто не за невиконання свого військового обов'язку. Затримувати ж будь-кого мають повноваження виключно співробітники Національної поліції. Все, крапка. Тому всі глядачі мають чітко усвідомлювати, що вас співробітники Т Ц К не можуть затримати. Спільні патрулі, які ми бачимо регулярно на вулицях різних міст, там, де є безпосередньо співробітники Т Ц К і співробітники Національної поліції, так, у разі е, наявності в них інформації про те, що особа ухиляється від військового обов'язку або перебуває в статусі розшукуваної особи, можуть затримати таку особу для доставлення до Т Ц К.
Скажіть, який алгоритм дії повинен бути у людини, якщо все-таки Т Ц К намагаються її доставити у відділення, просто забирають із вулиці?
Давайте почнемо з того, що співробітники поліції не намагаються доставити в відділ.
Співробітники Т Ц К так само не намагаються доставити у відділок. Всі зацікавлені в єдиній меті – це доставити до Т Ц К для того, щоб людина або а, безпосередньо отримала повістку, або вже пройшла В Л К, або скласти відносно неї адміністративний протокол. Так, на жаль, ми бачимо різні історії, зокрема, коли людей привозять в Т Ц К, яке не являється Т Ц К, де цей військовозобов'язаний безпосередньо стоїть на обліку, там швиденько проводять медичну комісію і направляють безпосередньо уже в навчальні центри. Такі дії, вони легко оскаржуються і є позитивна практика, зокрема адміністративних судів, але ви маєте чітко усвідомлювати, що якщо ви вже потрапили з бойовою повісткою до навчального центру, то ваш статус із військовозобов'язаного змінився на статус військовослужбовця, і тут ви, звісно, можете як військовозобов'язаний виграти судовий процес, але як військовослужбовець ви не втратите статус себе як військовослужбовця і продовжите нести службу.
Скажіть, які документи повинна мати з собою людина при перевірці, коли до неї підходять так працівники Т Ц К, коли повинна вона показати їм?
Згідно з оновленим законодавством, кожна людина, зокрема законодавство, яке ми говоримо про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, це саме на період воєнного стану, кожен військовозобов'язаний має мати при собі військово-облікові документи. Це або тимчасове посвідчення, або військовий квиток, або, якщо військовозобов'язаний ще в статусі призовника, тобто до двадцяти п'яти років, це безпосередньо приписне посвідчення. Крім того, так само вони мають мати при собі паспорт громадянина України.
Якщо людина оновила свої дані в застосунку «Резерв плюс», але коли, наприклад, перевіряють її документи, вона все одно, ну, то, наче у розшуку. Які далі дії, який механізм?
Я рекомендую всім оновлюватись не тільки через застосунок «Резерв Плюс», тим паче, якщо ви протягом двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років не вносились в жодні облікові бази, не приходили до Т Ц К, не стоїте на обліку і в системі оберіг не значитесь. Більш за все, що вас спонукає проблема, яка називається розшук Т Ц К. Тому звертайтесь до ЦНАПу. В ЦНАПі ви обов'язково після оновлення своїх даних отримуєте безпосередньо в друкованому вигляді витяг з ку ар-кодом про те, що ви такі дані оновили, і там же ви можете отримати витяг про те, що ви не перебуваєте в розшуку за будь-ким.
З цими двома документами ви фактично виконали вимогу закону про оновлення військово-облікових даних, ви не підпадете під адміністративну відповідальність і штрафну санкцію в межах сімнадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. І в той же момент Т Ц К і їхні структурні підрозділи будуть знати, за якою адресою ви знаходитесь і за якими безпосередньо поштовими даними до вас звертатися і куди направляти в майбутньому повістки, якщо виникне така необхідність.
За повідомленнями заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерини Черногоренко, у застосунку «Резерв Плюс» планують створити функцію електронного направлення на В Л К обмежено придатним. На вашу думку, чи це законно з юридичної точки зору?
З юридичної точки зору, фактично законотворці і Кабінет міністрів України поставили під сумнів всі висновки військово-лікарських комісій, які були складені щодо обмежено придатних або непридатних протягом лютого дві тисячі двадцять другого року і по теперішній час. Більше того, на сьогоднішній день новий порядок, він чітко регламентує те, що у нас обмежено придатних не існує. Тобто раніше були різні формати із серії непридатний до військової служби в мирний час і обмежено придатний у військовий і так далі. На сьогоднішній день є п'ять категорій, які починаються з цілком придатного до цілком непридатного. Плюс три категорії між цими двома категоріями, які знаходяться в розділі обмежено придатний до несення військової служби безпосередньо в підрозділах Т Ц К, навчальних центрах, інструкторських центрах. І ще дві категорії, які стосуються тих, хто тимчасово непридатні через ті чи інші захворювання, і вони мають право на лікування. Ну, грубо говорячи, якщо у вас зломана нога на момент проходження В Л К чи рука, то вам надасться період для повного відновлення. Цей період триватиме від шести до дванадцяти місяців, залежно від висновку В Л К, і після вашого одужання ви перепроходите В Л К і знову встановлюється категорія вашої придатності до військової служби.
Пане Ярославе, дякую вам дуже за роз'яснення і рекомендації. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був юрист Ярослав Куц.
До поділу Чорноморського
От складну тему військового обліку. Більш того, вдвічі складну, на мою думку, тому що стосується військового обліку для українців за кордоном. Єдине, що, що зараз відомо станом наразі, це те, що уряд спростив процедуру цього військового обліку для українців, які знаходяться за кордоном. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони. Відтепер на військовий облік можна стати через закордонні дипломатичні установи, якщо громадянин перебуває за межами України понад три місяці.
Нововведенням виключено вимогу подання лікарського висновку про постійний догляд для осіб з інвалідністю другої групи. А також відтепер інформація про адміністративні правопорушення військовозобов'язаних буде надсилатися в електронному вигляді до поліції. Складна тема, складно було навіть все це розповісти. Давайте розбиратися і долучаємо до нашої розмови Сергія Дубка. Він є адвокатом. Пане Сергію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Що от вся ця інформація, що, от, що головне, що найпростіше ми можемо, переведіть нас, грубо, пере, перетолкуйте, перекладіть, будь ласка, нам, що саме, що саме буде стосуватися людей, які зараз знаходяться за кордоном?
Перекладіть, перекладіть. На просту мову.
Ну, насамперед, у нас зараз будуть зміни відбутись повинні, ну, в скорому часі в статтю тридцять сьому Закону України про військові обов'язки і військову службу. Дані нововведення це будуть стосуватись можливості постановки на військовий облік, облік, як ви вже казали, через закордонні дипломатичні установи України для осіб, для осіб, які не перебувають в Україні понад три місяці. Тобто з моменту внесення призовники, військовозобов'язані та резерви, резервісти зможуть стати на облік без присутності у Т Ц К. Ну, тобто мається на увазі, що тепер процедура вже спроститься, тому що є військовозобов'язані, які знаходяться за кордоном, і тепер вони вже, грубо там кажучи, через консульство зможуть стати вже на облік. Тобто очікуємо зміни, це офіційно заявило там Кабінет міністрів України, Міністерство оборони, те, що вони у скорому часі вже будуть. Тому очікуємо.
Але от як ви вважаєте, чи допоможе це нововведення от, спростити і вирішити загалом проблему взяття на облік людей військовозобов'язаних, які є за кордоном?
Знаєте, це дійсно цікаве питання. На мою думку, що е, воно дійсно зможе допомогти. Тобто можна буде вже е, безпосередньо Міністерство оборони подивитись е, ну, повний свій ресурс, який у них є. Тобто і це дасть їм можливість побачити повну та загальну картинку. Тобто навіть ті, хто перебувають за кордоном, вони зможуть оновити свої дані безпосередньо, стати на військовий облік, а також вже проводити будь-які інші, будь-які інші маніпуляції, але без допомоги Т Ц К, тому що вони знаходяться за кордоном, а з допомогою там дипломатичної установи. Тобто це для Міністерства оборони реально буде спрощення. Тобто вони побачать вже безпосередньо повністю всю картинку загальну.
Зрозуміло, от ще одне нововведення. У застосунку «Резерв Плюс» може з'явитися електронне направлення на В Л К для обмежено придатних. За словами заступниці міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерини Черногоренко, профільне відомство розглядає таку можливість. Про це посадовиця сказала в ефірі телемарафону. Як пояснила пані Черногоренко, така ініціатива має розвантажити Т Ц К.
Повертаємося до пана Сергія. Пане Сергію, як вважаєте, чи дійсно це допоможе? Ну, я хочу нагадати нашим глядачам, що зараз обмежено придатних мають віднести до однієї з двох інших категорій: або придатних, або непридатних. От наскільки ця проблема зараз велика і е, чи, можливо, у вас є випадки в вашій практиці, коли дійсно люди стискаються з цією проблемою, чи допоможе їм така новація в Резерв Плюс?
Ну, по-перше, ви абсолютно праві щодо того, що в травні вже відбулись зміни, тобто тепер у нас є дев'ять місяців, у кого був статус обмежено придатний, на переогляд. Тобто цей термін закінчується четвертого лютого двадцять п'ятого року, і у зв'язку з тим, що е, велика кількість звернень до Т Ц К, безпосередньо Т Ц К завантажені роботою, і для того, щоб упростити систему, в принципі, Міністерство оборони, на мою думку, робить вірний крок, що е, таку бюрократичну складову, як взяти направлення для проходження В Л К, в принципі, можна буде вже через додаток. Тому що, наприклад, безпосередньо нещодавно звертаючись з клієнтом для того, щоб отримати певний пакет документів, дійсно ми стикнулися з чергою, і при тому, я вам скажу, досить таку великою.
Ну і загалом ми чекаємо, коли ж в застосунку Резерв Плюс з'явиться ку ар-код і що він дасть. До речі, про це розповідав речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін у YouTube профільного відомства. Давайте почуємо.
вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться ку ар-код. Це остаточно прирівняє інформацію з електронного реєстру оберіг до паперового військово-облікового документа. Нагадаємо, що у застосунку свої дані оновило понад мільйон шістсот тисяч військовозобов'язаних, призовників і резервістів.
Пане Сергію, а от таке питання. Як вважаєте, чи не виникнуть якісь правові колізії, якщо цей ку ар-код з'явиться в застосунку? Я про що хочу сказати? Я насправді оновив свої дані, ну наскільки це зараз можливо в цьому застосунку, але, наприклад, він декілька разів чомусь злітав, це було потрібно два рази вводити по-новому. І чи є е, така система, коли фактично в смартфоні в тебе є інформація безпечною, на вашу думку?
Ну, дивіться, я з приводу вже захисту інформації трошки не моя компетенція.
Так, так, про правові колізії давайте.
А, ну, дивіться, вон, е, наразі у нас Резерв Плюс, він, в принципі, офіційно вже е, є документи, які його затверджують, е, ну, дію, тобто, відповідно, він вже абсолютно законний, і візуально, в принципі, його можна прирівняти в деякій мірі до дії. Тобто вони чимось схожі і безпосередньо вже Резерв Плюс затверджений, тобто він має аналогічну юридичну силу, як і військово-обліковий документ, тобто в правовому полі він затверджений, ну, значить офіційний вже визнаний, тобто тут проблеми не буде. А ось щодо коректності його роботи, то да, наприклад, оновлюючи дані безпосередньо, в мене також виникла з цим проблема, тобто в мене спочатку дані були, потім вони там оновлювались, тобто не було. Ну, я вважаю, що це із-за того, що продукт тільки вийшов безпосередньо у нас в, ну, на ринок так званий. І я вважаю, що у скоро, ну, там ще буквально місяць-два, він вже нормально, стабільно запрацює, тому що, якщо ви пам'ятаєте, там і кабінет водія також працював аналогічно, там декілька місяців не можна було нормально зайти. Я вважаю, це там ще небагато, місяць-два, і воно все стабільно запрацює.
Угу.
Пане Сергію, ще одне корот-, коротке уточнення.
Дякуємо.
Зараз Т Ц К, представники Т Ц К ходять по вулицях. Чи зміниться ця ситуація після е, введення цього ку ар-коду в застосунок? І, можливо, якісь поради коротко нашим глядачам, як треба себе поводити?
Ну, дивіться, по-перше, з собою потрібно, згідно вже нового законодавства, носити документи, тобто це бажано там військовий квиток, документи, які засвідчують, ну, там, паспорт або там дію можна показувати, тобто які засвідчують особу.
Угу.
І якщо ці документи з собою будуть, в принципі, проблем абсолютно жодних не буде, тому що на підставі нового законодавства працівники Т Ц К, там, наприклад, або поліції можуть перевірити дані документи, подивитись по програмному забезпеченню, чи стоїть військовозобов'язаний на обліку, ну а
Угу. Угу.
Дякуємо дуже.
також відповідні процесуальні дії.
Па...
Угу.
Пане Сергію, дякуємо дуже. Сергій Дубок, адвокат, був з нами.
Ми далі ще зачепимо тему санкцій. Євросоюз може ухвалити чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії вже наступного тижня. Про це агентству Reuters заявив високопоставлений дипломат Є С на умовах анонімності.